Кременчуцькі новини для вас працюють на Лтаві за кілька секунд у випуску. Учасникам АТО надають матеріальну допомогу. У сфері медицини працюють родинними династіями та скільки коштує парасоля. Про це та інше вже готові розповісти мої колеги. Сьогодні на засіданні комісії з розгляду питань надання матеріальної допомоги учасникам АТО або членам їх сімей під головуванням заступника міського голови Ольги Усанової розглянули тридцять сім заяв. Одноразову матеріальну допомогу в розмірі однієї тисячі гривень виділили двадцяти чотирьом учасникам АТО, двом, які раніше не мали посвідчень учасників бойових дій і вже отримали по п'ятсот гривень, виділили ще по п'ятсот. Інваліду війни третьої групи – три тисячі гривень. Трьом заявникам виплатять допомогу на лікування у сумі одна тисяча гривень, півтори тисячі гривень та три тисячі гривень. Окрім того, дружині учасника АТО, яка виховує неповнолітнього сина і не має постійного місця роботи, виділили одну тисячу гривень. Віце-мер Ольга Усанова дала доручення фахівцям Департаменту праці, соціального захисту населення та питань АТО допомогти жінці у працевлаштуванні. Прийняли рішення і про надання одноразової допомоги учаснику АТО у зв'язку із вихованням неповнолітнього брата. Доглянутий вигляд скверу імені Олега Бабаєва радує око кременчужан. Задля того комунальники ретельно дбають про благоустрій скверу. Наводити лад працівникам допомагає спеціальна прибиральна техніка, яка саме дізнавались сьогодні наші журналісти.
Сквер імені Олега Бабаєва, беззаперечно, одне з найулюбленіших місць відпочинку кременчужан. Проводити тут час люблять містяни будь-якого віку. Приємну та затишну атмосферу створюють для городян працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука». Особливу увагу комунальники приділяють прибиранню території. Наводити чистоту їм допомагає прибиральна машина «Кьорхер». Спеціальна техніка з'явилась у Кременчуці п'ять років тому. Використовують її лише у сквері, так як машина розрахована на прибирання плитки та приміщень. За словами Олександра, працювати на кьорхері – одне задоволення. Один такий помічник замінює кількох робітників. Багатофункціональна машина водночас підмітає, полірує плитку, виконує функції пилососа.
На этой машине работается просто замечательно. Управление она очень простая, то есть нет в ней ничего лишнего. Машина делает все функции сама, то есть без особого вмешательства человека. <laughs> На работе я обычно занимаюсь покосом травы, обрезкой деревьев. На этой машине я работаю раз в неделю, то есть отдыхаю.
Наполегливу працю комунальників та сучасне технічне забезпечення помічають і городяни. Відзначають, і неозброєним оком помітно, що у сквері чисто та охайно.
Увидел уборочную машину, м, скажем так, был впечатлен тем, насколько э, м, так высокий уровень подхода, чистота здесь заметна очень хорошо. Моему ребенку здесь очень нравится. Она, она все время, ну, папа, идем к фонтану, идем к фонтану. Ну, а дети — это самый лучший индикатор того, где хорошо, а где нет.
Каждый день прихожу с ребенком сюда в парк, гуляем. Убир- убирают очень хорошо коммунальное. Моют, убирают под лавочками, все прекрасно, все чистота, порядок. Нам нравится.
Здесь всегда все чисто, все хорошо, комфортно. Работу коммунальщиков я бы оценила на отлично.
Сьогодні у Кременчуцькому міськвиконкомі відбулося засідання тимчасової контрольної комісії з вивчення структури та чисельності виконавчих органів Кременчуцької міської ради сьомого скликання. Вкотре на засіданні були присутні тільки сім із п'ятнадцяти членів. І така явка не дозволила депутатам ухвалити рішення. Та й загалом народні обранці більше говорили про ефективність діяльності самої комісії, ніж про оптимізацію роботи органів Кременчуцької міськради.
Найголовніше, що члени тимчасової контрольної комісії з вивчення структури та чисельності виконавчих органів Кременчуцької міської ради сьомого скликання винесуть питання на чергову сесію міської ради про продовження повноважень комісії і запропонують зробити її постійною. Вони вважають, що робота комісії у ці півроку – це лише перший крок у вивченні питання, і цей крок був зроблений недарма.
Я вообще считаю, что э, создание комиссии было правильно.
Мы сегодня уже без протокола.
Я считаю, что у нас новая каденция, очень много новых депутатов, которые совершенно не знакомы с работой исполкома. Они не знают, как работает управление отдела. То есть работа комиссии — это как первый шаг, первый кирпичик, он, можно сказать, ознакомительный был. Он позволил э, депутатам вникнуть в вопросы, в проблемы управления служб. Он позволил ознакомиться с работой этих служб. Он позволил все-таки взглянуть изнутри и, и, и депутатам, и самим э, руководителям подразделений.
Я вижу самое главное, что поднимается уровень ответственности работников исполкома. Когда они знают, что такая комиссия работает, что надо будет ответственность э, свою показать при отчете перед комиссией, то это очень большая ответственность. Люди начинают изучать документы, готовиться. Я хожу в архитектуру, хожу там в земельное управление. Люди готовятся, каждый начиная с простого инженера, кончая начальником управления, да. Это, это тоже очень важно.
На даний час відбулося вже сім засідань тимчасової комісії. Її члени заслухали майже всіх керівників підрозділів міськвиконкому, вивчили колосальну кількість документів. А проблема у тому, що вже вкотре немає кворуму.
Не- Неудовлетворительная явка, не, не было кворума дважды. Сегодня, кстати, его нету. То есть, действительно, надо согласиться с Александром Владимировичем, сделать более эффективную, работоспособную. Давайте мы если, э, создадим комиссию из всех депутатов, ничего же не получится. Многочисленная комиссия тоже оказалась неэффективной по явке даже. Мы не можем сейчас даже сесть и составить протокол.
Тож прозвучала ще одна пропозиція – зменшити кількість членів комісії для більш ефективної роботи. Натомість керівників підрозділів міськвиконкому попросили надати звіти про роботу своїх фахівців. І на основі цих документів члени комісії вже оголосять проміжні висновки. Це обіцяють зробити найближчими днями.
До професійного свята медичних працівників Кременчуцькі новини підготували ще один сюжет. Завтра медиків вітатимуть на урочистому зібранні. А сьогодні ми розкажемо про кременчуцьку династію лікарів Петращуків.
Герой нашого сюжету сьогодні Дмитро Петращук, заступник начальника управління охорони здоров'я у Кременчуці. Медицина – це його натхнення та покликання з самого дитинства, адже він виріс у родині, де всі працювали медиками.
Батько і матір мої теж являються лікарями, які почали свій трудовий стаж дуже-дуже довго. І зараз працюють на теренах медицини. Батько працює в Кременчуцькій Ц Р Л, теж лікар-травматолог, мати лікар-фізіотерапевт.
Лікар вважає, що дуже доцільно, коли всі у родині займаються однією справою, адже завжди є можливість поспілкуватися з близькими на професійні теми та отримати корисну пораду або допомогу.
Загальний дух медицини завжди відчувається. Я бачив, що таке медицина, коли батька викликали в лікарню вночі чи будь-коли. Я бував в лікарні. Я зразу зробив вибір в сторону медицини, тобто поступив на лікувальний факультет.
Також він розказав нам, хто ж головний лікар у їх родині, коли хтось з близьких хворіє.
Дуже тяжко лікувати своїх. Лікуємо, як виходить. Або я батьків, або батьки надають рекомендації. Це дуже-дуже таке тяжке, на мій погляд, питання, і не завжди у нас виходить чітко. Дуже часто чубимося. У кожного, у кожного своя окрема думка, яка обґрунтується на досвіді.
Дмитро Петращук сподівається, що родинну справу продовжать і його нащадки.
У мене два сина, дев'ять і чотири роки. Я все ж таки сподіваюся, що вони підуть по моїм стопам. Вони зі мною в деякі випадки бувають в лікарні, де дивляться. Це їм дуже цікаво. Подивимося, як життя буде, але я б дуже хотів би цього.
На завершення інтерв'ю лікар виказав слова привітань своїм колегам з нагоди наближення їх професійного свята.
З нагоди Дня медичного працівника я хотів би побажати всім своїм колегам, всім лікарям чистого неба над головою, мирного, чистого неба – це саме головне. Щастя, здоров'я, успіхів в нашій, нашій праці.
Весна і початок літа цього року видалися дощовими, тож без парасольки нині не обійтися. Скільки коштує цей корисний аксесуар і як обрати парасольку, щоб вона прослужила довго? Сьогодні дізнавалася Олександра Демиденко.
Цьогорічне літо більше дощить, ніж гріє. Тож парасолька стала невід'ємним щоденним атрибутом. Але ж яку обрати, щоб було і надійно, і зручно, і красиво? Йдемо обирати. На ринку нам пропонують зонти для дорослих від двохсот до п'ятисот гривень. Стандартний напівавтомат чорного кольору вартує двісті п'ятдесят. Продавчиня говорить, попит на парасольки є завжди, не лише цього дощового літа.
триста пятьдесят цена, девяносто пять цена, вот этот сто пятьдесят.
Самый дорогой пятьсот.
А что больше выбирают, тросточки или маленькие?
Ну, спрос на все есть. Тем более зонты всегда, на подарки детям.
Дитячі невеличкі різнокольорові із мультгероями зонти в середньому коштують до ста п'ятдесяти гривень. А ось таку маленьку парасольку можна прилаштувати на дитячий візочок. Її ціна всього п'ятдесят гривень. Здавалося б, таке різноманіття може задовольнити найвибагливішого покупця. Аж ні, продавцям на замітку. У Кременчуці практично немає у продажу зонтів літніх.
Мне нужен вообще-то летний зонт, и с этим проблема. В общем-то, я уже который год его не могу найти.
Это прозрачный, да?
Нет, это не прозрачный, это белый тканевый, должен быть зонт от солнца.
Угу.
И вот как бы с этим проблема.
А какие вы вообще предпочитаете?
Трость.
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 Удобнее, да?
Ну, неудобнее, он надежнее.
У магазинах ціни вищі, але тут представлені визнані лідери ринку – японські та англійські виробники. Ціни стартують від шістсот і до тисячі гривень за парасольку, але тут вам дадуть на неї гарантію.
Тут зависит цена, ценовая политика и от э, качества ткани.
Ну, по нему видно даже он
Если, например, да, если, э, например, ткань атласная, видите, она красивая, качество хорошее и, ну, красивая. Стоит такой зонт тысяча восемьдесят пять.
Консультант зазначає, цього сезону більше купують компактні зонти-автомати. Є моделі навіть для найменшої жіночої сумочки. Чоловічі однотонні зонти цього літа купують рідко. Нині у моді клітинка і смуга.
Купол большой, хороший, красивый. Тут еще зависит, какая расцветка. Если абстракция, она более, более интересная.
А ще завжди користується попитом так звана родинна парасолька.
Это семейный зонт называется. Вот, вот видите?
О, Больш... То есть вдвоем можно.
Это там, где... Да, да, да.
Тож, аби злива не застала вас зненацька, носіть із собою парасольку. Як бачимо, вибрати є із чого. Але пильнуйте, адже за статистикою саме парасольки найчастіше забувають у транспорті, кафе і магазинах.
Юні науковці в гостях у Кременчуцьких новин. Сьогодні учні гімназії номер шість побували на екскурсії в редакції нашої телерадіокомпанії. Чим запам'ятається дітям інтерактивне заняття журналістами, дізнайтеся далі.
Влітку у пришкільних таборах діти проводять дозвілля весело та цікаво, особливо пізнавальні для школярів екскурсії. Сьогодні учні восьмих-десятих класів профільного пришкільного табору «Юний науковець» гімназії номер шість дізнавалися секрети професії журналіста. До речі, Ліза мріє стати якраз журналістом.
Це гарна професія. Я, ну, не треба сидіти на, на одному місці. Це дуже екстремальна професія. Це робота з людьми.
Табористів познайомили з усіма етапами створення телевізійних новин. Найсміливіші продемонстрували власну дикцію у студії звукозапису.
Волонтер за покликом серця Алла Погоріла дізналася про нагальну потребу військових у сучасному комп'ютері від родичів бійця АТО.
Підлітки з мікрофоном в руках навчалися брати інтерв'ю.
Что бы вы хотели сделать городу, чтобы он стал еще красивее?
Ну, посадить больше деревьев, э, сделать больше клумб.
І, як то кажуть, на собі, відчувши переваги та складнощі в роботі телевізійників, школярі дійшли висновку, що журналісту мають бути притаманні наступні риси.
Журналист должен быть дружелюбным, любить общаться с людьми.
Должен быть целеустремленным и коммуникабельным.
Повинен бути допитливим, ну, повинен завжди приймати потрібне рішення для нього. Повинен бути ініціативним, а також чітко завжди говорити слова. Повинен свою душу покласти в цей сюжет.
Інтерактивна година спілкування минула стрімко, весело та залишила у дитячих серцях незабутні враження.
Мені тут дуже сподобалось, тому що я відкрила для себе багато нового та цікавого. Я дізналася, як тут все влаштовано, як тут все проходить.
Тут дуже позитивні люди, які несуть позитивний настрій. Я думав, що це буде страшно, але це навіть ну, дуже позитивні люди. Мені дуже сподобалося в нашій телерадіокомпанії.
Працівники філії номер один централізованої бібліотечної системи підготували для дітлахів з обмеженими можливостями цікаве літнє дозвілля. Хлопці та дівчата дивилися лялькову виставу, грали у розвиваючі ігри та отримували солодкі призи. Як діти проводили час, бачили і наші кореспонденти.
А хто хто в цій рукавичці живе?
Я зайчик-побігайчик, я лисичка-сестричка. А що ти хочеш від нас?
Пустіть, пустіть і мене до рукавички.
У Кременчуці цікаве дозвілля доступне для всіх, у тому числі і для дітей з особливими потребами. Сьогодні вихованці Центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів вирушили у казкову мандрівку. Хлопці та дівчата, затаївши подих, слідкували за розвитком подій лялькової вистави. Дітлахи також грали в інтерактивні ігри та дивилися мультфільм на великому екрані.
Ми запросили маленьких читачів для знайомства з казковим світом, аби розкрити для них великий безмежний океан книжковий, аби залучити їх до читання, аби розвивати їхню моторику, уяву і зробити для них просто гарний настрій, аби вони себе відчували важливими, необхідними в цьому житті.
До дітей з вадами здоров'я потрібен особливий підхід, тому бібліотекарі і педагоги підбирають таку розважальну програму, яка позитивно впливає на самопочуття дитини.
Вони ходять сюди з задоволенням, вони роздивляються книжки, можливо, хтось із них десь більше прочитає. Вони знайомляться із сторонніми людьми, вони бачать якихось героїв інших. Ну і взагалі для дітей, для таких вихід за межі нашого центру, за межі сім'ї – це дуже важливо.
Цікаві книги, ігри, майстер-класи, казки та мультики неабияк подобаються дітям. Тому подібні розважальні заходи бібліотекарі та освітяни проводять не лише у навчальний період, а й протягом всього літа.
Вже два тижні школярі відпочивають на літніх канікулах. І хоча погода не балує кременчужан, діти все одно знаходять спосіб цікаво провести час. Чим займається дітвора на канікулах та як планує провести два місяці літа, дізнавались наші журналісти.
Мы постоянно с друзьями гуляем, ходили сегодня вот в кинотеатр, на фильм.
Я собираюсь поехать в лагерь со своими друзьями. Надеюсь, мне там очень понравится. Я хочу найти новых друзей, ну, пообщаться, хорошо провести время.
Я помогаю родителям и вообще, но гулять мне тоже приходится.
Я хожу в школьный лагерь, и мы там дополнительно занимаемся. Химия мой любимый предмет, и я даже летом нахожу для нее время.
Я хожу в бассейн, плаваем, вот каждый день гуляю с собакой, также читаю.
В августе я поеду в лагерь «Солнечный», там весело, дискотеки, пляж.
Бываю у бабушки с дедушкой на даче, гуляю с подругами, в лагерь поеду.
Катаюсь на велосипеде и занимаюсь гитарой.
Я хочу поехать в лагерь в «Чайку». Также я хочу поехать на море в Одессу. В Одессе я хочу сходить на оперу.
В основном по городу гуляем, знакомимся с девушками.
Так, и как успехи?
Хорошо, сейчас как раз едем. Мы вообще не местные, но сейчас едем с девушками гулять.
Книжки, да, читаю. Видеоигры это неинтересно. Возможно, делаю какие-то фенечки, браслеты.
Мастерю там из бумаги, из картона.
Я занимаюсь бальными танцами, у нас скоро отчетный концерт, у меня каждый день тренировки, и я занимаюсь. Также вот гуляю с друзьями, с моей любимой собачкой.
В этом году я также поеду в дельфинарий и в аквапарк. Очень хочу посмотреть на дельфинов, ну и дотронуться к ним, и еще поплавать.
В один з вечорів на Раківці було надзвичайно галасливо. Хвилюватися не варто, там панувала атмосфера спортивного азарту та веселого настрою. Адже на спортивному майданчику проходили фінальні ігри щорічного турніру з дворового футболу «Перемагаючи спеку». Детальніше розкажуть наші журналісти.
Футбол – один з улюблених видів спорту не тільки дорослих, а й багатьох дітей. Вчора на спортивному майданчику ми побачили це на власні очі. Адже участь у цьогорічному футбольному турнірі взяли більш ніж двісті юних кременчужан. Змагання з дворового футболу проходили у трьох вікових категоріях – дванадцять років і молодші, від тринадцяти до п'ятнадцяти років та шістнадцять плюс. За словами організаторів, турнір проводиться четвертий рік поспіль.
За підтримки міської влади ми продовжуємо цю добру традицію цих турнірів. В цьому році у нас прийняло участь у турніру тридцять три команди, приблизна кількість двісті учасників.
Метою проведення цих змагань є популяризація активного та здорового способу життя. Тому не дивно, що, перемагаючи спеку, юні футболісти отримували від такого виду дозвілля справжнє задоволення.
Я люблю играть в футбол, потому что это мое хобби. Мне очень нравится это. Особенно забивать голы, отдавать точные пасы. Я играю в роли левого полузащитника.
Наша команда играет на этом турнире уже третий год подряд.
Хороший турнир, хорошие призы. Уже не первый раз проводят этот турнир. Приехал Роман Без из Днепра э, на дворовой футбол. Он как бы тоже организатор этого дела. Э, автографы раздавал всем, даже пасовался с нами.
Як і на професійному футбольному турнірі, тут були коментатор та судді. Останні діляться, що порушень правил з боку учасників було небагато.
Ребята все порядочные, очень грубо не играют. Э, Я, в принципе, всем доволен, доволен проведением. Это очень здорово, что ребята могут прийти на футбольную площадку, посоревноваться между собой, развиваться как-то в физическом плане. Пропаганда здорового способа жизни и большой плюс для нашей молодежи современной.
Після закінчення фінальних ігор відбулося довгоочікуване нагородження. Учасники отримали грамоти, медалі та солодкі призи від спонсорів змагань. А найголовніше, діти чудово провели час та отримали купу позитивних вражень, тому обов'язково будуть чекати наступного турніру.
Погоду на п'ятницю сімнадцяте червня синоптики прогнозують сонячну, без опадів. Вночі стовпчик термометра покаже плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, вдень плюс двадцять, плюс двадцять два. Дякую, що були з нами. Вдалого вам останнього робочого дня. І не пропустіть випуск Кременчуцьких новин вже завтра о цій же порі.